Шановні заставнівчани, вітаю вас всіх! Слава Україні! Ще не пройшло і доби, як мені зробили операцію, але я вам хочу сказати, що навіть з перших хвилин операції я одівся в цю військову форму, ну і пішов по місту. <laughs> Ну, мені казали, не йди, типу, давай ліпше полежи, відпочинь. <laughs> Вночі спав нормально, знеболювального я майже не приймав, ну, в таблетках там кололи пацанів шприцом. Не знаю, нормально я себе почуваю, болі такої нема, хоча дуже кров ішла. Мені два рази перематували бінтом. <laughs> Але ви самі бачите, настрій у мене от супер, блядь. Ну, що вам сказати, не можна сказати, що болі абсолютно немає. Біль є, ну, але, як кажуть, в мене дуже багато, напевне, в організмі дофаміну і серотоніну. <laughs> Багато їм шоколаду чорного. Хочу подякувати також Руслану Дмитрюку, він до мене дзвонив, каже: Вадим, якщо треба, я тобі поможу фінансово. Ну, я кажу, Руслан, не зараз, тому що трошки тоді було таке запаморочення. <laughs> І тому я кажу, давай трошки пізніше. До багатьох людей я в той день дзвонив, до мене дзвонили в той день, з багатьма я людьми спілкувався. За Михайла Гулька так само, я до нього дзвонив, він трубку не піднімав, він так само поранений, у нього поранення в ключицю, йому так само робили складну операцію. На рахунок своєї операції хочу сказати, що ця операція була дуже складною на суставі, тривала вона 2,5 години. Навіть коли мені робили її, то я відчував, як там брали, виривали прямо з м'ясом то все. Коротше, видалили декілька кісток в зап'ясному суставі. Але сказали, що функції руки всі будуть, як були, так вони і будуть. Видалили вони ті кістки, які вже мали велику ступінь артрозу. Вони були всі потрощені. Роками я ходив з тим переломом. До лікарів тоді не звертався. Під час армії півроку назад воно почало ще більше себе проявляти, тому що я, видно, доламав ще ту свою руку. <laughs> Ну, всі казали, що я кошу, кошу, що ти косиш, блядь. Ну, ви бачите, не симулював, тому що я так само вивчив вже медицину, вивчав і нервову систему, і систему кровообігу, і все, що стосується кісткової системи. Я це вивчив і я вже сам знав і сам собі поставив діагноз. Ну ладно, багато говорити не буду. Руслан Дмитрюк, дякую, що ти до мене позвонив. Міша Гулько, він так само постійно цікавиться, як моє здоров'я, як в мене проблеми з рукою. Він ще цікавився 4 місяці назад і каже: Вадік, тобі срочно треба піти на операцію.
Ну от, Мішка, я вже тут на операції, до тебе ще позвоню. А ви, заставнівчани, тримайтесь, слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам.